Привіт, шановні інвестори! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути всі параметри досліджуваної корпорації. Ми з вами розберемо основні показники корпорації Evolent Health Inc., тикер EVH. Огляд базується на актуальній інформації станом на 15 липня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Evolent Health Inc. належить до підкатегорії ITMED, у порівнянні беруть участь 38 організацій. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Результат для досліджуваної компанії – мінус 3 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 3,8 бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Видно, що середній результат по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 3 бали Evolent Health Inc. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Evolent Health Inc. і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Evolent Health Inc. показали динаміку мінус 40,6 ВІЦ. Проти динаміки цін за підкатегорією 50,6 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії Evolent Health Inc. становить 1,33 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 99 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить 0,93 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 21 мільярд доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Evolent Health Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 1,347 віц. Балансова вартість становить 4,476%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 1,54 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 114% власного капіталу компанії. Оцінка рівня фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус 1 бал.
Відношення ціни компанії до прибутку дорівнює 0. Середнє для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 180 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 69 мільйонів доларів. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прийнятно 0 балів. Відношення ціни компанії до доходу становить 0,6. Середній по підкатегорії 4,1. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2,4 мільярда доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 5,9% при середньому показнику по підкатегорії мінус 2%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 7,815%, що на 480% перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 296 тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії 1720 тисяч доларів. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного окремого працівника підприємства становить мінус 31,2 тисячі доларів. Середній у підкатегорії мінус 8,4 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «туалет» мінус 0,5 бала. Обсяг продажів на одного працівника організації становить 533 тисячі доларів. У підкатегорії 423 тисячі доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «туалет» мінус 0,5 бала.
Обсяг операцій з продажу становить 14,5 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 4,6 ВІЦ. Індикатор RSI 14 показує рівень 65% для компанії Evolent Health Inc. У підкатегорії цей рівень становить 51%. Поточна ціна акцій компанії становить близько 11,37 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 15,9 долара. Переходимо до столу замовлень, він доступний для всіх, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Evolent Health, Inc. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається таке рішення. Відкрити ордер на продаж за 11,36 долара США за акцію. Угода є відкритою через те, що компанія має досить погану оцінку та ціновий тренд. Компанію оцінено за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 5,17. Стоп-лосс встановлено на 17,55. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Ордер автоматично фіксується в кінці торгів 14 серпня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер SLP буде основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного із ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення закривається за остаточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.